Доброго дня, любі малята! Рада я всіх вас сьогодні вітати. Сьогодні я не одна, а з помічником. Погляньте, хто це.
Доброго дня, любі малята! Сьогодні я завітав до вас, щоб разом з вами вивчити дуже цікавий віршик за допомогою мнемотаблиці. А про кого? А про мене.
Отож, давайте почнемо. Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: "Перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси?"
Ой, а правда, що про мене дуже гарний віршик. А давайте спробуємо повторити його ще зі мною. Сніговик морквяний ніс вгору віника підніс і питає: "Перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви у пальтах, у шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене для краси?" Сподобався вам віршик? І мені він дуже подобається. На все добре. До побачення!
І я з вами прощаюсь, любі малята. До нових зустрічей. До побачення!